Так, чому я реально полюбила Endolift? Тому що я дійсно бачу результати, ну і мої клієнти, звичайно, бачать. Ущільнення важких зон. Тобто раніше зона брилі, наприклад, да, ми там ставили нитки, намагалися якось затягти ці зони. Це і реабілітація була складна, да? Нитки, це ж таке, що ми можемо довго їх відчувати. Ось, з ендоліфтом все фіксується, підсушується, нема зсуву, це стимуляція. Ходимо, окрім анестезії, анестезія проходить, і потім нічого не болить взагалі. Навпаки, ці зони, вони певний час трошки німі, ось, тому що це все-таки серйозна процедура. Але наскільки от ми можемо зробити підтяжку в зонах, наприклад, латеральної зони обличчя, да? Но з брилем у нас не було реально ніколи таких інструментів, які б дійсно підтягували ці зони важкі. Тому що їх можна навпаки зробити більш об'ємними, да, щоб ми не вводили туди, треба бути дуже обережними. Чи можна робити ЛНЦ і ендоліфт в один день? В принципі, можна. Ну, я б розділила ці процедури, але вони одна іншій не заважають. Чи можна робити ЛНЦ і ендоліфт в один візит? Можна, але я б все-таки розділила ці процедури, тому що це різні стимуляції. Ось, ну, як ми, в принципі, працюємо в різних зонах, по великому рахунку, розрахунку можна робити це в один день. Якщо ви з іншого міста або з іншої країни, ми таке робимо іноді. Але якщо ви живете в Києві, то я би зробила це в різні моменти. Так, бачите, з одного проколу ми можемо заходити і на підборіддя, і на зону брилей. Тобто це не дуже така агресивна процедура. Вона так не виглядає в будь-якому випадку. І я чим більше роблю цю процедуру, тим більше я її люблю, чесно. От я прям, от вона мені мій фаворит на сьогоднішній день.
А я класно підтягую шийку. Вообще просто. Я не знаю, мені здається, що це єдина процедура, яка настільки круто підтягує шию. Я так намагаюся завжди робити все в один день, і брильки, і друге підборіддя, і шию. Ось, людина, коли отримує результат, вона прям часто буває дуже задоволена, тому що всі ці зони, вони реально, ну, важко їх підтягти. З віком тим більше, коли ще є об'єми небажані. Ось, а Endolift, він справляється з цією процедурою, ось з цією зоною. Так, о, ми навіть по обличчю, до речі, ну, не було такого, щоб ми зробили і до мене повернулися клієнт за цією ж зоною. Тобто клієнт повертається, каже: о, класно, я хочу вже іншу зону. Наприклад, ми зробили друге підборіддя, і вже людина хоче все обличчя. Да? Чому? Тому що бачить результат. Але ще не повторювали такого, що я хочу повторити. Це про що свідчить? Це свідчить про те, що ми не часто робимо цю процедуру. Тобто це не те, що ми там раз на рік маємо робити Endolift. Це про те, що ми робимо це один раз на декілька років. У мене Endolift ще тільки 2 роки, тому наскільки саме його вистачає, не знаю. Але на 2 роки вистачає, це точно.